Що, шановні колеги, можете мене привітати. Коротше, йду я перед останню загоночку щас. Що у нас там? Коротше, пів мотовила одної цієї планки, коротше, зірвали. Бачите, вже без планки молотим. Якщо бачите, то проскакує ось до тут. Чик нема, чик нема. Вийшли з положення, коротше, там хомутами зажали. Коротше, вона, ну, коротше, щоб не було сильного дисбалансу. Коротше, молотим. Так що по сої в мене, мабуть, вже цього року фініш. Ну, може, ще там поїду комусь там, якщо буде час, там поможу, тому що, ну, якщо буде все хорошо. А так, в принципі, що? Ну от зараз ми заходимо останній наш клаптик. Зараз ми йдемо на розворотик. Йдемо на розворот, зараз забираємо, коротше, маленька гривка осталась, складаємось, вигружаємось. До речі, не очікував, що вийде в мене цей кусочок так вроде. Тут такий був мишій, пирій. Коротше, мерва була. Так, заходимо, вон, осталось у нас кусочок. Зараз більше їхати будемо, чим молотити. Так що такі от справи. Є Бог на світі, дав мені домолотити цю сою. Пилюка йде. Сьогодні на ніч передають -1. Коротше, от такі діла. Так, аби земельки не нагребсти, щоб Саша ще на фініш не горнув. Так, чортик, іди в цей. Ну так, поки без приключень. Домолочуємо. Так, не люблю, коротше, коли хвостик лишається, тому що можна ножа рванути, коли набирає, коротше, вже то, що ти перепустив через січкар. Ну, самі бачите, яка пилюка, навіть з маленького цього. Коротше, соя, вчора був вітер, сьогодні зранку був дощ. І якби навіть і не планувалося, але я бачив, що з обіда буде ясна погода. Сонечко, ну холодно. На вулиці 6, але вітер був бешений. І в мене таке відчуття, що ця соя буде сухою. Сухою буде ця соя. Так, всім пока, ставимо лайки, підписки, ми працюємо, бо тут треба трошечки це добити.